Алло, так, департамент Швидко гроші, слушаю вас.
Доброго дня, це Віталік вам дзвонить.
Віталік?
Так.
А Віталік боржник компанії «Швидко гроші»?
Боржник, я у вас брав гроші колись, хочеться вернути.
Зараз зачекайте. Так, Занко Віталій Ельчинович, так?
Так, це я.
Віталій, коли ви будете на оплату?
А скільки мені потрібно?
Значить, вам треба сплатити 912 гривень.
212?
912.
Я просто погано розумію. Це скільки?
Це 1000 гривень.
Ого. А мені
О, то ж не треба було так запускати.
Я у вас брав тільки 500 гривень.
Скільки?
500, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Ну, зараз у вас 912 гривень.
Але я брав 500, як вийшло 1000 вже? Як так вийшло?
А так вийшло, тому що ви не сплачували більш ніж 2 місяці. Отак і вийшло.
Мені ніхто не казав сплачувати.
А, ви думали, що вам ці кошти подарили? На день народження ваше?
Ні, я думав, що в мене є достатньо часу і не будуть ніякі відсотки.
Так достатньо часу. Ви підписали кредитний договір на скільки? На достатньо часу чи на 7 днів?
Я погано розумію англійську, ой, українську.
Так вам на англійській сказати чи на українській?
Українську я ще вивчаю. Алло.
Віталій, до суми 912 гривень. Сьогодні повинно бути сплачено. Вам все зрозуміло?
А чому? У мене 500 гривень, які я вам взяв, так і можу віддати 500.
Так, а за те, що ви втримували наші кошти 50 днів.
Що це значить тримував? Я нічого не робив.
Ну, ви взяли кошти нам.
Я взяв кошти, бо мені потрібно було, мені на сесію.
Ну так ви здали сесію, кошти заплатили, а повертати хто буде?
Я сказав, що я вам можу повернути 500 гривень.
Нам треба не 500 гривень, нам треба 912 на сьогоднішній день. Вам все зрозуміло?
А як це так вийшло? Я не розумію до кінця.
А так вийшло, тому що ви поставили свою підпис в кредитному договорі, в якому чітко зазначалося, що за кожен день прострочки вам буде нараховано 9 гривень 12 копійок. Що тут незрозумілого? Ото читати треба, а не приїхати 39 земель і понабирати кредитів.
Я просто не до кінця розумів кредит. Сказали, що все буде нормально, і я взяв.
Ну так буде нормально 7 днів. У вас було 7 днів для вирішення.
Ні, мені казали, що я можу повернути, коли захочу.
Хто вам таке сказав?
Коли я брав кредит, дівчина. А як так вийшло? Вже 1000 гривень. У мене таких коштів немає.
Ну, так ви ж працюєте будівельником, що у вас немає таких коштів чи що?
Мене вже звільнили звідти.
Звільнили. Зараз зачекайте, будь ласка.
Що мені робити?
Зараз зачекайте, я вас переведу на спеціаліста.
Добре. Алло.
Алло, да, зараз зачекайте. Алло, добрый день.
Алло.
Добрый день.
Добрий день. Я хотів би сплатити кошти, але я не розумію, чому я вже 1000 должен. Я взяв 500, а вже стало 1000.
Смотрите, завтра уже и две будет.
Я не розумію, чому так.
Чему так?
Не розумію.
Ну, так если мозгов не хватает, а как можно понять, скажите?
Я не розумію, я брав 500 гривень, чому я 1000?
Я только что ответила на данный вопрос. Вопросы еще будут?
Ви можете мені відповісти?
Я только что ответила на данный вопрос.
Я не зрозумів, я не зрозумів.
Еще
Мені скільки потрібно?
раз говорю. Я ответила сколько.
Скільки потрібно коштів?
Вопросы будут?
Алло.
Только что ответила.
Скільки?
Алло, да.
Скільки потрібно? Скажіть.
15 тысяч.
15 тисяч, ну я збрав 500.
Молодец.
Я брав 500, а не 15.
Все.
Департамент компании «Швидко Гроші», я вас слушаю.
Доброго дня, мене пропущений виклик від вас.
Пропущенный виклик у вас?
Так.
Сейчас проверим, кто вам пускал виклик.
Алло.
Да, оставайтесь на линии.
Слухаю.
Що ви слухаєте?
Алло.
Чекайте на лінії, не слухайте пока.
Алло. Говоріть, будь ласка. Алло, це гроші.
Алло.
Алло, це гроші?
Трубку говорите, пакет снимите с головы и говорите, вас непонятно, что вы там шепчете.
Алло, це гроші, я хочу. Алло.
Ти гроші хочеш?
Алло.
Більше ти нічого не хочеш, скажи.
Це гроші, я правильно набираю?
А що ти ще хочеш, розкажи?
Вам потрібні?
Кроме гроші.
Я хочу вам віддати гроші.
Хочеш віддати гроші?
Хочеш?
Ага.
Алло, скільки я вам винен?
А что, у тебя деньги есть?
Скільки я вам винен? Скажіть мені, будь ласка.
У тебя деньги есть?
Що, повторіть, будь ласка.
Спрашивала, уж, господи, деньги у тебя есть?
<laughs> Які вуші, які гроші?
Ну, если есть деньги, сходи купи себе мозгов.
Я хочу вам віддати гроші.
Хочешь гроші? Ну, сейчас я тебя соединю с человеком, которому гроші должна.
Давай.
Все. Скинули.